Трипільська культура – загадкова цивілізація українських земель. Вони жили тисячі років до пірамід, не знали війни і залишили по собі шедеври, які дивують досі. Що таке трипільська культура? Трипільська культура – це стародавня цивілізація, яка існувала на території сучасної України, Молдови та Румунії приблизно п'ять тисяч п'ятсот років до нашої ери. Назву Трипільська вона отримала від села Трипілля під Києвом, де наприкінці дев'ятнадцятого століття археолог Вікентій Хвойка знайшов перші сліди цієї культури. Наскільки вона давня? Трипільці жили ще до шумерів і єгипетських фараонів. Це одна з найдавніших землеробських культур у Європі. Для порівняння, Трипілля – п'ять тисяч п'ятсот років до нашої ери, піраміди в Гізі – дві тисячі шістсот років до нашої ери, Шумери – чотири тисячі п'ятсот років до нашої ери. Як вони жили? Будували великі поселення, де жило по кілька тисяч людей. Деякі з них були найбільшими у світі на той час – до триста гектарів. Жили в глинобитних хатах, які мали піч, лежанку, посуд. Їхні поселення мали планування по колу, як велике спільне місто. Чим займалися? Вирощували пшеницю, ячмінь, горох, льон. Тримали худобу – корів, свиней, овець. Робили посуд, ткали, виготовляли прикраси. Вони не мали держави чи армії, але чудово вміли організовувати спільне життя. Чим їх вирізняє? Перше. Кераміка. Їхній глиняний посуд – це справжнє мистецтво. Закручені візерунки, геометричні орнаменти, часто розмальовані білим, червоним і чорним. Друге. Культ богині-матері. Вони залишили багато жіночих фігурок, символ родючості, життя і природи. Третє. Життя без війни. Археологи не знаходять зброї чи фортець. Здається, це була мирна культура, де важливіше були земля, родина і релігія. Чому вони палили свої хати? Це один із найбільших загадкових моментів. Коли хаті приходив час, її спеціально спалювали разом з посудом і речами. Імовірно, це було ритуалом оновлення, символом завершення життєвого циклу. Що сталося з трипільцями? Існує кілька версій. Перша – виснаження ґрунтів і кліматичні зміни. Друга – змішування з іншими народами, зокрема індоєвропейцями. Третя – міграції, що витіснили культуру. Але цілком можливо, що частина трипільського спадку залишилася в генах, обрядах і мистецтві сучасних українців.
Цікавий факт. Трипільці були одними з перших у світі, хто розвів вогонь в печі, зробив тканину і містечко з плануванням. Їхня культура вплинула на багато пізніших народів. Трипільці – це не просто давні люди з глиняними горшками, це розвинена, організована, мирна і творча цивілізація, яка залишила слід у самій основі нашої культури.